Ви зараз офігієте, скільки заплатив мита за доставку цих кросовок з Америки в Європу. Наглядний приклад, як Трамп зруйнував економіку на цих кросовках. Значить, їх вартість там приблизно там, від двохсот двадцяти до там, двохсот вісімдесяти доларів. В Америці зараз не можна замовити все разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти і кожну з них доставляють окремо. За доставку кожного з них я заплатив, та секундочку, сорок доларів, Вася, ти що вообще гониш? Ну, у них є ціна, у них є ціна доставки, і я ще заплатив офігієте яку суму за розмитнення кросовок. І все це падає на наші з вами, наші, на наші з вами руки. Отже, на прикладі, дивіться, Даси, ікс ел, коротше, дуже ексклюзивна модель, їх в Європі ніде не купить, от я їх заказав з Америки. І замовив я Баленсіаги, значить, їх вартість там приблизно там, від двохсот двадцяти до там, двохсот вісімдесяти доларів. І приходить до мене доставчик D H L от, і каже так: «Е, розпишіться, вам доставка, але, але ви маєте заплатити мито. сто дванадцять, от я зараз покажу, якось спробую показати. Бачите, сто, сто дванадцять доларів. Я кажу, за що? Ну, кажу, ну мито розтаможка. Тобто Трамп прийняв ці всі закони, платить це все не держава, зрозуміло? Не Америка, не Німеччина, ні, ніяка не держава. Платимо це ми, це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці і забастовки, того і просять а, імпічмента Трампа, тому що все дорожче. Ну, їм та пофіг, поняли? Ті, ті, хто це все продає, їм то їм по барабану. А людям звичайним це все просто жесть. І от за кожну з них, мені ж їх отдельно присилали, нельзя тепер все разом з Америки заказати. Я заплатив по сто дванадцять доларів за розтаможку, заплатив по сорок доларів. По сорок доларів за доставку, плюс вони самі там двісті двадцять — двісті вісімдесят коштують.